У світі, де інформація стає одним із найважливіших ресурсів, її вплив на наше життя, наші думки та дії важко переоцінити. Кожного дня ми зіштовхуємося з безліччю повідомлень, які формують наші погляди на реальність. Вони можуть бути джерелом знань, але водночас і зброєю маніпуляції. Як захистити себе від зовнішніх впливів, від пропаганди та спроб нав'язати чужу волю? Як зберегти незалежність мислення у світі, де так багато людей намагається контролювати те, що ми думаємо? Кожен із нас це не просто споживач інформації, але й активний учасник інформаційного простору. Ми щодня приймаємо рішення, робимо вибір на основі того, що дізнаємося з новин, соціальних мереж, розмов з оточуючими. Але чи завжди ці рішення дійсно наші? Чи завжди ми можемо бути впевненими, що наші думки не були кимось сформовані заздалегідь? Важливо розуміти, що інформаційне середовище може бути навмисно викривленим для досягнення конкретних цілей, від впливу на нашу думку до управління нашими діями. У цьому контексті ключовим інструментом самозахисту стає критичне мислення. Це здатність ставити під сумнів те, що ми чуємо і бачимо, аналізувати джерела інформації, шукати альтернативні точки зору та перевіряти факти. Ця навичка, як і будь-яка інша, потребує постійного вдосконалення. Ми живемо у світі, де кожен день приносить нові виклики для нашої свідомості. Тому важливо не тільки знати, як розпізнавати маніпуляції, але й бути готовими постійно захищати свою свідомість від них. Одним із основних засобів пропаганди є апеляція до наших емоцій. Емоційні реакції часто бувають сильнішими за раціональні аргументи: страх, гнів, ненависть або, навпаки, надія та віра – це почуття, якими маніпулятори вміло користуються для досягнення своїх цілей. Вони створюють повідомлення, що націлені викликати у нас миттєву емоційну реакцію, без часу на роздуми. Саме тому так важливо навчитися не діяти імпульсивно під впливом емоцій, а спочатку аналізувати отриману інформацію, розбиратися, чому ми відчуваємо певні емоції і чи не намагається хтось ними маніпулювати. Пропаганда часто використовує метод повторення, тобто одне й те ж повідомлення повторюється багато разів, щоб створити враження, ніби воно є правдивим. Це добре відомий психологічний ефект. Чим більше ми чуємо або бачимо певну інформацію, тим більше ми схильні їй вірити. Навіть якщо спочатку вона здається нам підозрілою або неправдоподібною, з часом ми можемо почати її сприймати як даність лише через те, що її постійно повторюють.
У такій ситуації важливо усвідомлювати цей механізм і не дозволяти повторенню автоматично перетворювати інформацію на правду. Ще одним прийомом, на який варто звернути увагу, є спрощення складних питань до рівня простих чорно-білих відповідей. Пропаганда часто пропонує легкі рішення для складних проблем, що дає відчуття впевненості та контролю. Вона малює світ у категоріях добра і зла, де все поділяється на дві чіткі протилежності. Це дозволяє маніпуляторам створювати ворогів і формувати в людей ворожі настрої до певних груп чи ідей. Насправді ж світ набагато складніший і прості рішення рідко бувають ефективними, тому завжди потрібно ставити під сумнів будь-які спрощені висновки та шукати глибше розуміння проблем. Один із найважливіших кроків у протидії пропаганді – це здатність розпізнавати її ознаки. Визначення методів маніпуляції є першим кроком до того, щоб не піддатися їхньому впливу. Якщо ми знаємо, як працює пропаганда, ми можемо краще захищатися від неї. Наприклад, розуміння того, що повідомлення, яке намагається викликати в нас сильні емоції, може бути маніпулятивним, дозволить нам не поспішати з висновками, а спокійно оцінювати ситуацію. Те ж стосується й повторюваних повідомлень. Якщо ми бачимо, що одна й та сама інформація постійно повторюється, це привід поставити питання про її правдивість. Історія показує, що навіть у найскладніших умовах пропаганда може бути переможена. Існує безліч прикладів, коли суспільства або окремі групи людей успішно протистояли масовим маніпуляціям. Вони доводять, що знання і критичне мислення можуть перемогти будь-яку пропаганду, наприклад, рухи за громадянські права, боротьба проти тоталітарних режимів або екологічні ініціативи змогли перемогти пропаганду завдяки інформованості, згуртованості та непохитності у своїх переконаннях. У сучасному світі соціальні мережі стали важливим інструментом для поширення як правдивої інформації, так і пропаганди. Вони дозволяють швидко розповсюджувати повідомлення серед мільйонів людей. Але тут є і серйозна проблема. Алгоритми соціальних мереж налаштовані таким чином, щоб показувати нам той контент, який відповідає нашим інтересам і переконанням. Це створює інформаційні бульбашки, у яких ми отримуємо лише ті думки, які вже підтверджують наші погляди. Це може призвести до того, що ми починаємо вірити, ніби тільки наша точка зору є правильною, а всі інші хибні. Таким чином, замість відкритого мислення, ми стаємо все більше ізольованими від альтернативних ідей. Однак соціальні мережі можуть бути також потужним інструментом для боротьби з пропагандою. Вони надають можливість отримувати доступ до різних джерел інформації, спілкуватися з людьми з різних частин світу і ділитися правдивими фактами.
Важливо лише використовувати ці платформи з обережністю та усвідомленістю, розуміючи, як працюють алгоритми і як можна уникнути потрапляння в інформаційні бульбашки. Ще одним важливим елементом у боротьбі з маніпуляціями є психологічна стійкість. У світі, де нас постійно намагаються вплинути, важливо вміти зберігати внутрішню рівновагу і не піддаватися емоційним сплескам. Практика усвідомленості, емоційного самоконтролю та медитації може стати чудовим інструментом для того, щоб залишатися спокійним і зібраним навіть у найскладніших ситуаціях. Коли ми здатні контролювати свої емоції, ми стаємо менш вразливими до маніпуляцій, адже пропаганда часто намагається використовувати наші слабкі місця. Варто пам'ятати, що протидія пропаганді – це не лише захист власної свідомості, але й активна участь у просвітницькій діяльності. Кожен із нас може допомогти іншим навчитися критично мислити, перевіряти інформацію та не піддаватися маніпуляціям. Чим більше людей буде володіти цими навичками, тим складніше стане поширювати пропаганду і маніпулювати громадською думкою. Підтримка незалежних медіа є ще одним важливим кроком у боротьбі з пропагандою. Незалежні засоби масової інформації намагаються подавати збалансовані та правдиві новини, не піддаючись впливу з боку політичних або фінансових сил. Підтримуючи такі медіа, ми робимо свій внесок у створення більш прозорого і відповідального інформаційного простору. Не варто забувати і про важливість перевірки фактів. У сучасному світі існує безліч сервісів і ресурсів, які займаються верифікацією інформації. Вони можуть допомогти розпізнати фейкові новини і дезінформацію, а також надати перевірені дані. Використання таких інструментів допомагає зменшити вплив маніпуляцій на нашу свідомість. Закликаю вас не тільки бути пасивними спостерігачами, але й активно діяти. Інформаційна війна – це війна за наші уми, і тільки ми самі можемо вирішити, хто переможе в ній. Залучайтеся до громадських ініціатив, підтримуйте незалежні медіа, навчайте своїх близьких критично мислити та перевіряти факти. Разом ми можемо створити суспільство, де маніпуляції та пропаганда втрачають свою силу, а правда і здоровий глузд стають основою нашого спільного майбутнього. Наша боротьба з пропагандою – це боротьба за свободу думки, за право самостійно приймати рішення та будувати власне життя на основі правди. І кожен із нас може стати частиною цієї боротьби. Сила правди у нас самих.